Це дуже погано, і от ми цими діями нашими повинні, як е, фахівці, як мистецтвознавці, в, позбавитись цієї тенденції, що ринок лежить, все дешево коштує і не треба інвестувати. Отак.
В вашому, в вашій галереї є е, живопис, є сучасний, є старовинний, є меблі, є предмети з дорогоцінного, напівдорогоцінного металу, є е, макети е, кораблів, є дуже багато різного виду антикваріату. Е, що вам особисто, по-перше, більше подобається, а по-друге, що, на вашу думку, все ж таки, по метрикам економічним, що більш дохідно перспективне? Привіт, друзі! Ми на каналі InvestHub, я Олесь Вареник, і ми спілкуємось, як завжди, на тему інвестицій та бізнесу. Сьогодні тема інвестицій у предмети колекційної вартості. Ми знаходимося у галереї «Епоха» і на тему, як гармонізувати інвестиційний портфель, збалансувавши його таким видом інвестицій, спілкуємось із засновником галереї Федором Зернетським. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, з чого почати інвестиції тому, хто в цьому ще не був? З класичного, класичному інвестору у нерухомість, фондовий ринок. Як почати? Які суми? Як додавати?
Я думаю, не дивно буде узнати, що я буду пропонувати інвестиції в мистецтво. Тому що я в нерухомості не дуже розуміюся, але це дуже, на мій погляд, корисний вклад. А мистецтво, на моє переконання, це самий вигідний і самий зростаючий вид інвестицій. Тому що я з свого опиту, я більше тридцяти років вже на цьому ринку, можу привести приміри, які свідчать про те, що вклавши гроші там в того чи іншого художника, в той чи інший напрям мистецтва, є дуже багато сегментів, це іконопис, це декоративно-прикладне мистецтво, це скульптура, це навіть нумізматика, фалеристика, це дуже багато е, сегментів, і всі вони е, цікаві. Але перше, це треба мати консультанта, це треба мати провідника, фахівця, який, якому ви довіряєте, це перше. Тому що е, якщо ви прийдете до якоїсь галереї чи салона і е, задасте таке питання, вас, ну, е, швидше всього обдурять, вас ведуть в оману, запропонують купити те, що дорожчати не буде. Ну, взагалі, е, цей ринок так побудований, тому що е, мистецтво треба продавати, а зважаючи, що люди не всі в цьому розуміються, то треба мати якийсь фах, опит, якісь книжки читати. Да, навіть, е, навіть е, інтуїцію мати треба, щоб це розуміти.
І так, маючи фахівця, маючи консультанта, ви можете вкласти гроші в вигідні і цікаві е, пропозиції.
На що розраховувати, якщо інвестор починає шлях роботи з цим напрямом, з консультантом, він починає цікавитись цим, цим видом, і він все-таки орієнтується на якісь метрики. Яка може бути дохідність середньорічна з...
Ви про ціни питаєте, да, зараз?
Ми не про ціни, ми питаємо про дохідність.
Яка дохідність?
Скільки це може, тому що там є нерухомість, яка дає там певні відсотки, є е, дивідендна дохідність, є дохідність власного бізнесу, і ось є цей напрям, в який людина е, починає інвестувати, наприклад, якихось три відсотки від свого інвестиційного портфелю, виділяючи на це якусь суму.
Ну,
На що йому розраховувати в горизонті там п'ять-десять років? Зорієнтуйте.
це зрозумів питання. Ну, дуже складне, тому що я, якщо почав би з того, що, е, звичайно, від вкладеної суми е, в цю інвестицію належить і прибутковість. Це звичайно, якщо ви вкладаєте там недорогі речі, вони будуть так в цінах рости не дуже швидко і не дуже високо. Якщо ви вкладаєте, у вас пакет ваш інвестиційний великий, там, умовно кажучи, там від п'ятдесяти тисяч доларів до там, півмільйона, от я таку вилочку беру, це більш цікава ситуація. Але е, є такі, е, опять-таки, це е, залежить від е, консультантів і фахівців. Є ризики. Ризики зв'язані з чому? Що е, якщо ви вкладаєте в нерухомість чи інші там підприємства, дуже багато є там, криптовалюту взагалі, от мене мій син займається криптовалютою, я дивлюся, як це робиться, бачу на ці відсоточки, за ці копійки, якщо там багато, то маленький відсоток – це велика сума і так далі. То в мистецтві, в антикваріаті е, можна виграти джекпот, це як казино, що е, на, е, е, якщо вгадати за счет інтуїції консультанта, під, підкреслюю, вгадати напрямок, чи то художник якийсь, чи то якийсь бренд ювелірний, там от Фаберже, Хлєбнікова, Овчинникова, ми знаємо, Маршак наш київський майстер, це в ювелірному мистецтві. Можна джекпот спіймати до, від десяти до ста відсотків прибутка. ста, я підкреслюю.
Іксів, мабуть, не, не, не відсотків, тут тисячі відсотків.
Разів, разів, правильно, да, разів, да, ви мене поправили, да, разів.
Разів.
І я маю такі приклади, так що тридцять років займаюся мистецтвом, і вони, е, десь я вигравав, і навіть я не буду е, там ханжою, скажу, що я і програвав.
От давайте про це поговоримо. Наприклад, які помилки найбільш поширені або е, беремо, розглянемо варіант, як можна втратити на цих інвестиціях тимчасово або вже як є.
Ну, я би, я не знаю, зараз мене закидають камнями та лайном люди, які займаються сучасним мистецтвом, але я скажу, тільки вчора ми зустрічалися на одній пафосній виставці і спілкувалися з фахівцями, я їм все це говорю в очі, я ніколи не мінжуюся, не прячу свої е, переконання в цьому. Е, є певні проблеми з сучасним мистецтвом. Воно дуже ризиковано, тому що сучасне мистецтво Особливо в Україні, в талановитіші на, е, талант, на таланти людей, дуже багато е, митців, художників. Я так завжди говорив, що на кожен квадратний метр десять художників у нас в Україні. І е, продажа і ріст цін на цих е, митців, вона залежить від е, кураторів, від їх особистого фаха і можливостей, фарта, е, самовпевненості, напора і так далі. І так далі. І е, вклавши гроші, я дуже багато знаю таких людей, які зі мною спілкувалися, ну навіщо ви це робили? В того чи іншого митця це може е, бути потеря цих грошей, втрата. Тому отак.
Тобто продати далі буде неможливо.
Продати, купити і все, і залишитися з цими роботами на, ну не завжди, вони щось коштують, але повернути іноді вкладено неможливо. Такі примери я знаю.
Наприклад, ми розглядаємо сучасне мистецтво, якщо ми беремо про е, живопис, і е, мистецтво, якому вже е, є якісь роки.
Да, ну десь не, не менше п'ятдесяти років, не менше, а то і сто.
Да.
Да.
Як це працює з точки зору суто інвестицій, без, візуаль...
Працює просто.
без візуального сприйняття подобається, не подобається?
Це дуже просто. Це є провенанс, історія е, цих речей. Сучасне мистецтво не має провенансу і не має історії. Воно тільки стартує сьогодні, і от є картина, яка може коштувати, ну ми знаємо історію, там сьогодні там сто доларів, а там через п'ятдесят років мільйон, а може і декілька мільйонів. Такі чудеса бували, ми їх свідками є і знаємо. А коли є витвори мистецтва е, старовинні більше п'ятдесяти чи ста років, вони вже мають свою історію. Ми можемо легко, ну, заходячи в інтернет двадцять перше століття, сьогодні на дворі, подивитися, як той, та чи іна там тема, чи художник, чи бренд, я вже повторююсь, да, коштувала там, кажемо, в радянські часи, там, пострадянські часи, в дев'яності та двохтисячні роки, коли ринок України за тридцять років <clears throat> дуже коливався, дуже. І я цьому свідок, і ціни падали до дна і підіймалися до висот.
Ви віддаєте перевагу сучасному чи з історією?
З історією, тому що її можна перевірити і зробити для, для себе якісь висновки. Сучасний – це ризик. Це ризик, який е, не, неважно як е, спрацює. Завжди було прийнята така от, как би, е, догма, який художник помер, навіть анекдоти ходили, що якщо художник помер, врач там приходить і говорить, у мене дві новини там, плоха і хороша. Яка хороша? Е, е, типа, ну ти дуже подорожчуєшся, я у тебе купив вже всі картини, все. А яка плоха? Ну ти завтра помреш, тебе діагноз такий. От десь таке, така шутка ходить. І це правда, тому що після смерті художника, ну, взагалі, Мабуть, дев'яносто чи вісімдесят відсотків дорожче. Але ми тільки сьогодні розмовляли про одного художника, ми не будемо в ефірі, ну, щоб нікого не ображати, говорити, який, на моє сто відсотків переконання, який сьогодні коштує шалені гроші, от не побоюсь цього слова, шалені, після його смерті, дай Бог йому сто років жити, а може і більше, його ціни обваляться на нього.
Розкажіть, будь ласка, про ринок мистецтва в Україні і в світі. Які є проблеми, які йому заважають, які є переваги і взагалі який він, які його обсяги?
Яка проблема в ринку мистецтва у нас в Україні? Перша проблема – це е, кордони. Ми залишаємося страною радянського типу до, до сьогоднішнього дня. І керівництво, яке мінялося на протязі тридцяти років незалежності, нічого не змінило. По-перше, не було ввоза, навіть взагалі ввоза мистецтва. Валялось пошлиною великою, це треба було е, якось там розтамажувати і так далі. Це була друга проблема, яка до сьогоднішнього дня існує, це вивоз. п'ятдесят років це треба спецдозвіл. І це не дає ринку дихати. І всі іностранні інвестори, за, за, які е, вважають вложити кошти в Україну, і за цієї проблеми сюди їх не вкладають. І ми в цьому варимось, і у нас ціни маленькі за що цього. Третя проблема – це те, що у нас не розвивається мистецтво в тому плані, що в школах, в вищих закладах, е, в образованні немає пункту історія, культура, мистецтво і так далі, і так далі. Все забуте все. І е, ми вже втратили, я так вважаю, два-три покоління е, молодих людей, які е, мистецтвом взагалі не цікавляться. Для них це нафталін, це якась ана, е, анахронізм, це як бабці там цікавляться чи то інше. Е, ще проблема – це люди, які займаються мистецтвом, антиквари. Ще залишився радянський стереотип, що це люди, які там ростовщики, щось можуть вкрасти, в оману вести і так далі, і так далі. І оці проблеми всі треба розрішити, тоді в Україні буде все процвітати і мистецтво буде дорожати.
Розкажіть, будь ласка, як можна вхопити якусь родзинку? Ми кажемо там не лише про живопис, ми говоримо про антикваріат, що працюють різні барахолки, вони працюють всюди в світі, це не те, що є щось унікальним і не, не дуже там неетичним. Чи можна щось знайти, на що звертати увагу, такі поради експерта і фахівця?
Ну, по-перше, треба чомусь навчитися, як мінімум, книжки почитати. По-друге, мати якийсь досвід маленький. Тому що всі колекціонери, колекції, які я історично навіть знаю, починали з цих шишок, які вони набили на підробках і на навіть Варвара і Богдан Ханенко, які сформували музей в Києві западного іскусства. Перша колекція була сформована з підробок і неякісних речей, вони побавлялися. Це перший крок, який ніхто не може. Як дитинка починає ходити, вона все одно пару раз паде. Оце так.
Е, сподіватися на барахолки, що там буде якась родзинка знайдена, це тільки може знайти експерт, от як я, з тридцяти років, і те, і то, і то я не, не завжди е, таке чудо ловлю. Це може бути один раз на п'ять років. От так. Так що е, е, сподіватися на те, що от таке буде чудо, я би нікому не радив. Треба мати біля себе фахівця, консультанта, знатока, якому ви довіряєте.
Тобто ходити потрібно, але поки нема впевненості, не купувати.
Не купувати і радитись, максимально, максимально радитись.
Або купувати на, на копійки і розуміти, що може бути.
Максимально радитись.
Попереднє питання було щодо ринку, взагалі, який він. Тому що є ринок нерухомості, він оцінюється, є ринок, певний ринок, в якому складаються комерційні відносини, є ринок інвестицій у предмети мистецтва.
Ну, ринок мистецтва взагалі пройшов дуже великий і дуже цікавий шлях в Україні за тридцять років. Я розповідав, що в дев'яностих там була така ситуація, коли були волни, покидали нашу страну емігранти, євреї почали їхати, і дуже багато витворів мистецтва було в них, і ми це покупали, потім зберігали, а потім це все вийшло на ринок. А ринок сформувався так от мощно в початку двохтисячних років. Появилися аукціонні дома, це з дві тисячі третього по дві тисячі восьмий рік в одному Києві зробили більше двадцяти аукціонних домів тільки було. Це що свідчило про те, що ринок виріс настільки, що люди почали покупати. Мистецтво українське стало модним, російське теж. І е, мій аукціонний...
Його обсяги – це мільйони, мільярди гривень, доларів.
Да, у мене, мене, мене мій аукціонний дім виторговував раз в півроку, ну, до мільйона ми не, тя-, не дотягалися, ну, шістсот-сімсот тисяч доларів ми мали. Це виторг одних, одних торгів. Я не беру е, до уваги це е, приватні продажі, які ми робили регулярно кожен місяць. Це теж десь е, за рік, мабуть, два-три мільйона доларів, отак відверто. Після дві тисячі восьмого року е, певні обставини були, і ринок впав, і е, падає, там потім коронавірус, потім війна і все інше.
А, а нині який ринок? Він...
Нині я би не сказав, що саме дно, але зараз ринок почав підійматися. Радок почали робити вже аукціонні дома, зараз почали вкладувати мистецтво, тому що е, я бачу, і не тільки я, оце світло в кінці тунеля вже є.
Чи це гарна зараз точка входу, почекати, вона була?
Безумовно, сьогодні самий час вкладати гроші в мистецтво, поки воно коштує недорого. Я даю вам гарантію, що після кінця війни, коли тут буде мир і сюди прийдуть гроші інвестиційні, українське мистецтво мінімум в десять разів буде дорожче. От це я вам гарантую.
Хто взагалі наразі є професійні колекціонери? Яких, який їх портрет? Ми кажемо про те, чи це інституційна інвестиційна можливість, чи системні колекціонери, інвестори і в перспективі продавці є?
Цікаве питання дуже. Дуже цікаве питання. Звичайно, я всіх знаю, звичайно, знаю всіх. І я вам скажу, що сьогодні їх не так багато. От я даже що на пальцях там двох рук, і іноді от можу перерахувати це все. Ті, хто там е, купують там для перепродажу, я їх не беру. Я беру іменно колекціонерів, які інвестують. І зараз вони, як фахівці, ясно розуміють те, що ринок лежить, і вони не торопляться платити гроші. Я постійно і вчора, і сьогодні навіть бодаюся з ними, тому що вони говорять, та що ти тут продаш? Вони стільки не коштують. Ну піди продай сам. Продати неможливо. І тим самим демпінгують ціни. І це погано, тому що вони зразу формують у всіх інших, хто потенційно може зайти в цей ринок, ну, таку от е, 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 неприязнь к цьому способу е, вкладу грошей. От розумієте? Це дуже погано, і от ми цими діями нашими повинні, як е, фахівці, як мистецтвознавці, в, позбавитись цієї тенденції, що ринок лежить, все дешево коштує і не треба інвестувати. Отак.
В вашому, в вашій галереї є е, живопис, є сучасний, є старовинний, є меблі, є предмети з дорогоцінного, напівдорогоцінного металу, є е, макети е, кораблів, є дуже багато різного виду антикваріату. Е, що вам особисто, по-перше, більше подобається, а по-друге, що, на вашу думку, все ж таки, по метрикам економічним, що більш дохідно перспективне?
Дивіться, чим, от, якщо от багато людей всі ж Європу вже приїхали, бачили, хто цікавиться мистецтвом.
Так.
Я взагалі звертав увагу раніше, коли перший раз попав за кордон, що, допустим, в таких там меках антикваріату, як Лондон, Париж, там, я знаю, там дуже багато Рим, і там ще города, які, та та ж Америка, та ж, от проїхати від Нью-Йорка до Лос-Анджелеса. Там е, ви побачите цікаву річ, що магазини от є такі от узкоколекціонні, там от тільки дзеркала, тільки там е, рами для картин, не картини, тільки рами, а старовинні, тільки там е, запчастини до автомобілів, навіть не автомобілі. Чи е, там картини періоду там, початку двадцятого там, до, до такого.
Тобто вузька спеціалізація максимум.
Чутко вузька спеціалізація. Це про що свідчить? Про е, е, життєздатність цього ринку, про е, мільйони доларів інвестицій. Людина, яка таким узким займається сегментом ринку, їй вистачає, і вона ще процвітає. А ми, я не то, що там говорю, що це неправильно, я от люблю все.
Тобто наш класичний інвестор, йому краще фокусуватись, йому чи диверсифікуватись.
Да, да. От чому так ви і бачите, що я маю людей, які е, цікавляться сучасним українським мистецтвом, е, українським мистецтвом там двадцятого століття, українським мистецтвом дев'ятнадцятого століття. І є люди, які цікавляться старими майстрами, які е, там Італія, Франція, Голландія і так далі. І е, декоративно-прикладне мистецтво, ви сказали, кораблі, меблі, е, вази, фарфор, е, годинники і так далі. І так далі. Е, я працюю так, тому що в мене е, нема іншого виходу, тому що мені треба виживати. Мій аукціонний дом, навіть мій аукціон, каталог, я вам подарю, ви побачите, е, він має, починається е, з меблів, потім іде декоративно-прикладне, потім книжки, Середина – це е, живопис, причому живопис дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, початку, потім живопис двадцятого сторіччя і закінчиться мій аукціон двадцять першим сторіччям.
Тобто кон- конкретної поради немає.
Всі сегменти ринку.
Краще все ж таки обрати собі якусь одну історію і в неї, і в неї інвестувати, з неї планувати вихід.
Да, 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 да. Я би порадив кожному особисто, чим займатися, але це е, залежить від е, людини, від його психотипа, від його е, там, е, яких прив'язаностей, які він любить. Отак.
У інвестиціях завжди найважливіше є ліквідність. Тобто інвестор хоче, навіть жертвуючи дохідністю, але він хоче вкласти суму коштів, і щоб, якщо є потреба за тиждень, місяць, ну ми беремо даль, дальні горизонти, не дуже цікавлять, це вже не є ліквідність. Е, потрібно вийти бажано в е, суму входу. Чи мистецтво є таким видом інвестицій і яке саме?
Безумовно, безумовно є, але я повернусь до перших своїх слів, то е, під е, чітким і глибоким фаховим контролем. Це так.
Тобто можна, наприклад, за вашою порадою, придбати те, що можна завжди без втрат продати.
Мене... Безумовно, безумовно. Безумовно, безумовно. От я вам розповідав про Глущенка, який я родині порадив в дев'яносто восьмому році покупати там за декілька тисяч доларів за полотно. І через п'ять років е, ці полотна стало коштувати сотні тисяч доларів.
Але потім ви мені розказували, що був стрибок з сотень тисяч.
Потім ціни упали, але все одно, як він покупав, я кажу, за тисячі доларів, зараз це стоїть десятки тисяч доларів. Тобто ціна впала, але не на дно.
Але, наприклад, чи була б ваша порада не купляти, коли була ціна сто і триста, і це були там граничні...
От я, я дивлюсь, як зараз криптовалюта, да, от зараз максимальні ціни, і люди купляють.
Да.
Ну, купляють, да.
Історично, і за рахунок цього вона зростає.
І, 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 і я не можу розуміти, чому я от свідок був того, як Глущенка коштував сотні тисяч доларів, і люди покупали. Я навіть, чесно даже скажу вам, тільки дзвонив мені одному, одної людини, я його за руку держав, щоб він не покупав. Тому що мені, мені було жалко, що він там у конкурентів моїх покупає. Тому що, що не робить глупості, ці ціни, це пік цін, і він буде падати. І це так.
Тобто важлива точка входу, точка виходу, експерт, е, експерт-порадник, він несе відповідальність репутаційну, він розуміє, як зупинити від е, купівлі, яка не своєчасна.
Точка входу, да, і точка виходу. Так. І сьогодні, коли ми з вами спілкуєтесь, от той самий час, коли треба входити. Це я в цьому переконаний.
Чи є перспектива, чи е, є перспектива відкриття ринку щодо ввозу-вивозу?
Зараз самі низькі ціни, самі низькі.
Ну, зрозуміло, це стане чинником.
Я впевнений, якщо ми йдемо в Євросоюз, це е, необхідна умова нашої асоціації в Євросоюзі, щоб відкрити кордони. І друге, це е, Прийдуть інвестиції, і все буде дорожати. У мене товариш є в Польщі, він сорок років займається антикваріатом, і він е, торгує живописом польським, він фаховий. І він мене телефонував десь при початку війни. І говорить: "Федя, покупай все, що ти бачиш. Все мистецтво українське після війни воно виросте в сотні разів".
Тоді порада з зарубіжного ринку. Якщо є е, колекціонер-початківець мого плану, в якого вже є щось, причому як придбано, так вже і продано, зафіксовано з цього якийсь прибуток.
Да.
Е, закордонні подорожі, як можна їх е, зробити більш якісними, е, якщо продуктивними, якщо ми, перебуваючи за кордоном, можемо щось відвідати, щось придбати, де що може коштувати дешевше, ніж в нас, і може бути таким чином.
Продуктивними. Ну, у мене дуже гарний примір є. Я їздив до свого товариша, дуже заможної людини з України, в Ніццу. Ми в Монако поїхали, а потім ми кожен вихідний день проїжджали по антикварним крамничкам побережжя Ніцци. Да? І там е, я дивився на картини, на декоративне мистецтво, і ми там знайшли дуже багато українських класиків за копійки. Вони навіть навіть не знають, хто ці художники. І дуже було приємно, що ми, гуляючи, відпочиваючи, придбали предмети мистецтва нашого українського.
І це було вигідно.
Да, дуже вигідно, ну, десятки разів. Я е, пам'ятаю, ми там знайшли, ну це не українське мистецтво, але дуже е, дороге і е, коштовне російське. Це Малявін, дуже видатний. Ми три картини Малявіна подсобки знайшли, я купив їх за тисячу євро. А вони стоять десятки тисяч євро кожна. А я три знайшов, да.
Тобто це ще одна можливість, про яку треба пам'ятати, відвідувати такі заклади.
Да, да. Да, і те ж саме і в Парижі, і в Лондоні ходити по базарам. Там дуже багато, кожні вихідні є якісь розпродажі, якісь е, е, салони, тусовки і так далі. І там треба дивитися, але треба бути фахівцем. Це дуже важливо.
Або на зв'язку з фахівцем.
Або, тому що там зараз нова тенденція, зараз всі підробки на ті ринки кинули, щоб такі люди, які думають, що вони умніші за інших, отаке покупали. Таке теж є.
Там.
Там, да, туди.
Друзі, підпишіться на канал, хто бачить нас вперше. Тому що кожен тиждень є оновлений випуск, і вам буде приходити нагадування про те, що варто подивитись. Цей випуск, як і всі інші, поділений на два. Вступна частина і кейси. Це буде дуже корисно для того, щоб починати. Також підпишіться у описі під роликом на соціальні мережі InvestHub, а також відвідайте соціальні мережі е, галереї «Епоха» для того, щоб набувати експертизи і для того, щоб бути проінформованими про живі зустрічі клубу, а також інші інвестиційні можливості, які клуб генерує. Будьте з нами!